Ви для нього дуже ценна жінка. Ви для нього дуже ценна жінка. Сьогодні хочу подивитися, пауза чи кінець. Зараз подивлюся, яка у вас ситуація, а тоді подивимося, пауза чи кінець. Яка у вас ситуація? Яка у вас ситуація? Між вами є жінка. Зараз. Між вами є жінка. Ви наче или знаходитесь, или не дома ви знаходитесь, или наче не в своїй тарілці, или ото, знаєте, як не чувствуєте себе, що ви на тому місці, де вам надо. Так. Нет, конечно. Нет, конечно, це пауза. Це пауза, 100% це пауза. Чоловік проявиться, ніде він не дінеться, ви для нього дуже ценна жінка. Ви для нього дуже ценна жінка. Що у нього? О, ну. І ще й швидко проявиться, проситься буде, а проситься буде. Між ними, наче є якийсь спалах там у нього з тою жінкою. Як був спалах, так і він і погасне. Ні. Прийде бідненьке, бідне, бідне. Ні в чому, не то, що ні в чому не бувало, в нього наче ото собака побита, бідна прийде. Хлопці, вибачайте, ну так воно є. <laughs> Ну так воно і є.